Полулях Владиславу Сергіївну з міста Канів з 10-річчям вітають дідусь Вася і бабуся Свєта. Від щирого серця вітаємо з 10-річним днем народження ніжну, любу, прекрасну внучку Полулях Владиславу Сергіївну з міста Канів. Ми тебе вітаємо із великим святом і тобі бажаємо радості багато. Виростай розумна, добра і красива, будь в житті, Владуся, ти завжди щаслива. Виростай на радість і батькам, і рідним, а для своїх друзів завжди щира й вірна. Радісних усмішок, квіточок гарненьких, вогнику завзяття у очах маленьких. Гарно тобі вчитися, щоб багато знати, бо всього цікавого в світі є багато. Щоб в житті не знала ти горя ні біди, щоб тобі щастило всюди і завжди. Хай збудеться все, що ти хочеш, хай збудеться все, що ти ждеш, хай стежка проляже в трояндах, якою в житті ти йдеш. Нехай тобі, люба, життя буде світлим, хай руки любистком пахучим цвітуть, земних тобі радощів, щастя без краю, хай люблять, шанують і скрізь тебе ждуть.
Меня зовут Настя.
А я Потап Леха.
Ну хватит уже ахать и охать.
Харе говори, что в жизни все плохо.
Можешь себя ухайдохать.
Ухайдохать. Все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком. Все пучком, а у нас все пучком. Красивая малышка Еще раз все вместе.
Прикольным чувачком.
Все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком. Все пучком, а у нас все пучком. Если нас не подвезут, мы дойдем пешком. Если перед нами вдруг
закрылись двери,
мы никого не слушаем
и никому не верим, никому.
Мы кричим диджею: эй,
рубани звучком.
И пошло движение, опа!
И у нас
все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком. Все пучком, а у нас все пучком. Если нас не подвезут, мы дойдем пешком. Эх, с нашими-то песнями
пора на пенсию. Пора, пора, пора.
Ну разве у кого-то, а?
Получится так весело.
Прикинуться милашкой
и просто очко.
Да, ребята, жить тяжко,
но будет, будет, будет
все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком. Все Пучком, а у нас все пучком. Красивая малышка.
Прикольным чувачком.
Еще раз все вместе. Все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком. Все пучком, а у нас все пучком. Если нас не подвезут, мы дойдем пешком.
Кто в Мексике, кто в Мерсике, а я на велике. Чао, персики.
Чао, у знакомого новый Порш, а я доедаю старый борщ.
Жаба душит, душит жаба.
А не надо, завидовать не надо.
Потому что не в этом счастье.
Потап, правда?
Правда, Настя?
Пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком. Все пучком, а у нас все пучком. Если нас не подвезут, мы дойдем пешком.
Как дела?
Да все пучком.
Я встречаюсь с новым чувачком.
О, есть заначка за бачком.
Запорожец со значком.
На рыбалочку махнем. Там картошечка с лучком.
Жизнь несется кувырком.
Я кручусь, верчусь волчком.
Слава богу, все живы и здоровы.
Значит, все пучком.